Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Хочу запросити вас сьогодні на малювання. Пропоную вам сісти зручненько та послухати уважно віршик.
Розпустило коси сонце, загляда до всіх у віконце. Хто ще щічки не помив, хто зарядку не робив, хто не слухається маму, хто не склав свою піжаму, хто в цю пору іще спить, будем сплюшку цю будить. Скажіть, будь ласка, якої форми сонечко? Так, кругле. А якого воно кольору? Правильно, сонечко жовте. А що є у сонечка? Так, у нього є промінчики. А давайте подумаємо, сонечко яке? Воно тепле, яскраве, привітне, усміхнене, радісне. Дітки, сьогодні я пропоную вам намалювати сонечко фарбами.
Перед тим, як ми почнемо працювати, давайте розігріємо наші ручки, щоб вони були вправними. Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока, рухлива з пальчиками гра. Для роботи нам сьогодні знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, ємність з водою та жовта гуашева фарба. Не забудьте взяти серветочку. Підкотіть, будь ласка, рукавчики та починаємо працювати. Вмочаємо пензлик у воду, вмочаємо гарно, потім у жовту фарбу. Фарби набираємо достатню кількість. Сонечко я буду малювати посередині аркуша. Для цього треба намалювати коло.
Тепер треба зафарбувати сонечко. Навколо сонечка я намалюю лінії промінці, щоб вони сяяли нам та зігрівали нас своїм теплом. Якщо фарба закінчується, не забудьте пензлик змочити в фарбу. Ось таке сонечко вийшло у мене. Дуже хочу побачити, які гарні сонечка вийдуть у вас, дітки. Тож малюйте, фотографуйте та відправляйте мені. До побачення, до нових зустрічей!